Так. Всім привіт, на каналі Dania83k. І сьогодні ми будемо знімати відео вже другу частину по тому самому виживання в повітрі більше. Вона більш підходить виживання в повітрі. Дем'ян знімав виживання на плоту, а виживання на повітрі точно ніхто не догадається. Просто в небі. Тупо в небі. Частина буде, напевно, довше трохи. Я більш буду дику. Ну, як обично, якісь баги, все зламають. Від розробника. Вот, тепер все нормально. Я більш так. Я хочу побудувати більш прикольно так. Пліт. Типа ми будемо виживати. Ой, тут пригод не буде, тут тільки обустройка. Хто любить дивитися обустройку, то я от для таких роблю відео. Знімаю це відео. Для таких, хто любить обустройку більше. А я хочу, щоб тут була ліжко був. Ой, було ліжко. А таке не може бути, що був ліжко. Було може тільки бути. А то я щось кажу, не пам'ятаю. От так, такий стіл. Анечка, будь ласка, ти, я знімаю відео. Йди, не мішай мені. Чекай. Так. А, не буду піти. Ще нічого не розумію. Щось в мене Анечка. Я не розумію, що я відео знімаю і треба трохи від мене відчепити. <laughs> От, в мене буде собі на ліжку, типа така собі лялька. Душ. У мене буде на кожному поверсі якась ванна, туалет буде. Аж на третьому поверсі. Я вам покажу, що в мене буде насправді. Кейс.
Кейс за плотом. Як за плотом? На плоті, точніше. Це правильно казати. О, телефон. Вот. Так, прикольно. На другому поверсі буде менше світла, но я хочу якийсь декор прикольний зробити. Що ж мені такого з декора зробити, щоб, наприклад, гітара. Вона більш така для першого поверху. Давай отак. У мене двохповерховий пентхаус. У мене двохповерховий пентхаус, прикольний. Правда? Де мені її повісити? Тут. Вот. Адіберія. Ще я зроблю така лай полочка. Звісно ж, десь треба мати теж вот таку поличку, щоб речі там всякі прикольні зберігати. Її треба трошечки обустроїти прикольно. Допустим, картина. Там точно зайвої не буде. От. Ну. О. Так неправильно робив. Розробники, вони вообще ошаліли. Як це можна брати оце, яке націлений на картину? Ну, по-дурному розробники трошки зробили. Лучше вони би зробили так, щоб можна куди прицілився на який предмет. Туди бере. Вот. Антенна. Що далі? Шкаф да.
Ми вже зняти, ми не Ще Аня йде ванна, тоді ми ж.
Давайте зробимо.
Там кава твоя готова, якщо що.
Блін, треба телефона взяти.
Це така пасхалочка. Заметно доволі. Пасхалка. Мій кейс.
Тун-тун-тун-тун-тун. Заур.
Не знімай, роздягайся, я візьму рушник.
Так.
Але вже гарно з тими жалюзями, правда, да?
Угу, таке відео.
Гарненько, так світленько стало на очі.
Я знімаю відео, то я їх буду рідше знімати.
А, блін.
Я трохи рідше його буду почну відео знімати. Не знаю, ну трохи рідше почну. Ну, тут можна буде речі всякі положити. В шкаф. Я зробив от такий типічний шкаф. Вот шкаф. Угу. У мене буде телевізор в полі. Це у нас спаленка з ванною. Ні-ні-ні. Я придумав. Ні, у нас, типа, давайте. Я придумав другу трошки ідею. Ні, а, тут ванни не буде. Тут щось трохи друге буде. Так бігом. У мене буде комп'ютер. Ну, тут. От комп'ютер. І вся така з майбутнього, така я люблю таке з майбутнього все робити. Всякі сервера будуть. Колонки, сервера на першому поверсі будуть. Так, ну, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока, чекайте наступної частини.